Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про американського автора на ім'я Деніел Кіс. До речі, він народився 9 серпня 1927 року. На жаль, він вже помер у 2014-му, але його книга, яку я прочитала, «Таємнича історія Біллі Міллігана», на мене справила дуже велике враження. Це дуже неоднозначна і дуже цікава книга. І, по-перше, тому що це роман документальний про Біллі Міллігана, який став першою людиною в США, яку було звільнено за від таких злочинів, які він чинив. Він чинив багато кримінальних злочинів, але його було звільнено через те, що в нього є розлад множинної особистості. По-друге, це дуже читабельний, дуже хороший переклад. І по-третє, звісно, Деніел Кіс опитав всіх, хто брав участь у справі Біллі Міллігана, опитав всіх, хто був причетний до його справи. Ну і, звичайно, Біллі хоче виправлятись, але суспільство не вважає його нормальною людиною і сприймає його дуже неоднозначно через те, що в нього розлади множинної особистості, адже раптом він, хлопчик з американської сім'ї, вивчив повадки англійських аристократів, він навіть вивчив сербсько-хорватську мову. Тому питань тут дуже багато, відповіді на них багато в чому Деніел Кіс не дає, але роман дійсно дуже цікавий і документальний.